Не огорчав, щоб у вас були тільки радощі, достаток, благополуччя в ваших сім'ях, щоб завжди на вашому обличчі сяяла посмішка, небо було чистим і мирним, а всі ті надбання, які ви вкладаєте в розвиток нашого навчального закладу і суспільства в цілому, приносили для вас задоволення, і ви завжди з радістю і з посмішкою приходили на роботу. Щастя, здоров'я і успіхів вам і в подальшій праці, і низький уклін від всіх чоловіків нашого технікуму. В зв'язку з тим, що ми всі відмічаємо день 8 березня як жіночий день, і як матері звертаюся до всіх студентів, щоб в канун цього свята ви привітали всіх жінок вашої родини в першу чергу, мам своїх з великим святом, подякували їм за те, що ви учитесь, живете і є на цьому світі. Тож не забудьте виконати нашу просьбу. А зараз мені хочеться відзначити наших прекрасних, трудолюбивих жінок і вручити їм грамоти.
Нагороджується Герасимова Катерина В'ячеславівна, керівник фізичного виховання, за підготовку команд та зайняте третє місце серед навчальних закладів міста першого-четвертого рівня акредитації в кубкових змаганнях спілки «Козацька воля» із нагоди Міжнародного жіночого дня 8 березня. Нагороджується також викладач фізичного виховання Мельник Ольга Анатоліївна. Перфілєва Катерина Анатоліївна, викладач, за вагомі досягнення педагогічній діяльності, активну участь у суспільному житті технікуму та з нагоди 8 березня. Дрофа Вікторія Олександрівна, викладач, за вагомі досягнення педагогічній діяльності, активну участь у суспільному житті технікуму та з нагоди Міжнародного жіночого дня. Харламова Лариса Дмитрівна. Семеняка Лариса Іванівна.
Казимирчук Ніна Віталіївна, вихователь, за активну участь у міському заході Масляна та з нагоди Міжнародного жіночого дня 8 березня. Маюра Тетяна Іванівна, юрисконсульт технікуму. Безвін Наталія Ларіонівна, головний бухгалтер технікуму, за сумлінну працю, належне виконання своїх функціональних обов'язків та з нагоди свята 8 березня. Насимко Ніна Станіславівна, вихователь, за активну участь у міському заході Масляна та з нагоди Міжнародного жіночого дня 8 березня. Бараболікова Ольга Володимирівна, програміст технікуму. Бабіч Ніна Іванівна, завідуючий матеріальним складом технікуму. За сумлінне виконання своїх посадових обов'язків та з нагоди Міжнародного жіночого дня 8 березня чергова по навчальному корпусу Калініченко Лідія Олексіївна. Ну, вона на посту, на жаль. Геращенко Надія Григорівна, кухар їдальні технікуму. Тимошенко Оксана Леонідівна, чергова по навчальному корпусу.
А зараз у присутності наших глядачів мені б хотілося поставити просте риторичне питання. А судді хто?
Що ж, це явний симптом того, що дівчата вже готові до виступу, і настав час представити журі нашого конкурсу, суддів суворих, але справедливих. Так що твоє питання навряд чи риторичне.
Тоді вітайте, голова комісії, завідуюч відділенням професійників Казимірчук Роман Іванович. Класний керівник груп 341 та 342 Жмут Надія Олександрівна. Учитель фізкультури Журавель Олександр Васильович. Викладач економіки Короткевич Володимир Михайлович.
І зараз для вас звучить пісня Крошкіна Діми. Вибачаюсь, вибачаюсь, дуже перепрошую. Самого молодого суддю забули. Майстер виробничого навчання Коваленко Володимир Віталійович.
Спи, любимая моя, пусть дарят тебе сны те звезды, что во тьме горят лишь для тебя на краешке весны и этой тишины, тишины. Я от счастья не усну в глубокий час ночной, пытаясь лучше быть, дотронувшись, любя твоих волос рукой. Ты светлый ангел мой, ангел мой. Спасибо Господу, что ты теперь моя. Пусть сердце бьется, замирая и любя. Тебе спасибо говорю я за тебя, любимая. Спасибо небу за закат и за рассвет, в которых я нашел твой невесомый след. Тебе спасибо за любви хрустальный свет, любимая. Ты луч солнца золотой, который светит мне не только белым днем, но даже в поздний час, когда ночь на земле и лес уснул во мгле, уснул во мгле. Я от счастья не уснул в глубокий час ночной, пытаясь лучше быть, дотронувшись, любя твоих волос рукой. Ты светлый ангел мой, ангел мой. Спасибо Господу, что ты теперь моя. Пусть сердце бьется, замирая и любя. Судьбе спасибо говорю я за тебя, любимая.
Спасибо небу за закат и за рассвет, в которых я нашел твой невесомый след. Тебе спасибо за любви хрустальный свет, любимая. Спасибо небу за закат и за рассвет, в которых я нашел твой невесомый след. Судьбе спасибо говорю я за тебя, любимая. Спасибо Господу, что ты теперь моя. Дякую.
А ми оголошуємо перший конкурс «Візитка», у якому дівчата мають представити себе так, щоб сподобатися всім, і нам, і нашому поважному журі. Найвища оцінка 5 балів. Зустрічайте оплесками першу конкурсантку під номером 1 Тукман Ольгу.
Добрый день, мои друзья! Тукман Оля – это я, без смущения награды. Вас приветствовать я рада. Я девчонка непростая, скромная и озорная. Люблю я рисовать и петь, читать, слушать музыку и телек смотреть. Танцевать люблю и спать, и с подружками по вечерам гулять. Люблю смеяться и шутить, ну и с мальчишками дружить.
В нашей группе всем давно известно, ты добрая и лучшая подружка. На конкурс, проходящий повсеместно, мы собрались представить тебя дружно.
За ее характер твердый, нельзя ее не полюбить, а ее прекрасный облик будет вас с ума сводить.
С любой задачей справится, мальчишкам очень нравится. Она надежная подруга, тайн чужих не выдает. Если где беда случится, всем на помощь к нам придет.
На парах всех она примета есть. На парах всех про все на свете знает. На всех приметах, на всем примером служит нам и всем нам помогает.
Хоть весь свет ты обойди, лучше Оли не найти. Красивая, серьезная и ко всему способная.
Я желаю участницам новых открытий, друзей интересных, ярче сиять. Пусть жюри справедливое, без всяких амбиций. Нас поймет и поддержит, поставит нам 5.
Мы представили Олю и порадовали вас. Всем приятного просмотра, а Оле в добрый час.
Журі, будь ласка, ваші оцінки. 4, 4, 5, 5, 5. Дякуємо.
Наступна учасниця під номером 2 Ляшенко Аліна запрошується на сцену. Зустрічайте!
Да чего же мы несчастные царевны, нам законом запрещается любить в царских семьях. Уж таков порядок древний, по расчету надо замуж выходить. А я не хочу, не хочу по расчету, а я по любви, по любви хочу. Свободу, свободу, мне дайте свободу, я птицею ввысь улечу.
Нам, царевнам, жить приходится в неволе, пропадают молодые годы зря. Нам все время надо думать о престоле, исполняя волю батюшки царя. А я!